Чия земля Клюєвих? Прокуратура Київщини намагається відібрати лісові землі братів Клюєвих в Конча-Заспі. Цього разу правоохоронці з'ясували, що землю, яку в дві тисячі четвертому році скупили донецькі брати, видавала Козинська селищна рада незаконно. Серед підсудних опинилась і родина колишнього мера Києва Леоніда Косаківського. Подробиці нового земельного скандалу за участю старих політиків зараз в сюжеті.
Щоб обійти по периметру вздовж височенної цегляної огорожі Конча-Заспівське землеволодіння братів Клюєвих, знадобиться майже цілий день. Фасад п'ятсот метрів, скільки вглиб, знають лише брати Клюєви. Загалом понад п'ять гектарів лісу. Крім, звичайно ж, лісом, за парканом кілька будівель. Ті будинки, що більші, належать братам Андрію та Сергію. В менших і досі мешкають охорона та обслуговчий персонал політиків-утікачів. На території є тенісний корт, штучний ставок та реабілітаційний центр. Словом, усе як у людей. Сусіди поряд теж серйозні люди. Справа радикали Олег Ляшко та Юрій Сухін, позаду зять Леоніда Кучми Віктор Пінчук. За найскромнішими підрахунками, вартість цієї землі майже два мільйони доларів. Лише за землю, без будинків, кортів та парканів.
Згідно даних нашого ресурсу, ну, з продажу земельних ділянок, у нас є ділянки з ціною від трьох до п'яти тисяч доларів за сотку. Ціна залежить від розташування, від того, скільки там лісу, наприклад, на ділянці.
На початку двотисячних ці землі роздавали безкоштовно, спочатку в одні руки, а потім кілька разів їх перепродавали. Через п'ятнадцять років після приватизації в прокуратурі Київської області розгледіли, що ці землі видавали незаконно.
На нашу думку, виконавчий комітет вийшов за межі своїх повноважень ще тоді, у дві тисячі першому-дві тисячі другому році, і тому ці рішення незаконні. Законом чітко визначено, що землею може розпоряджатися лише селищна рада, сесія.
Серед тих, хто отримував ці землі безкоштовно, засвітився і колишній мер Києва Леонід Косаківський. Разом з дружиною Іриною та сином Сергієм вони отримали пів гектара лісу на трьох. Через п'ятнадцять років він неохоче згадує, яким чином це йому вдалося. Натомість угоду з Андрієм Клюєвим пам'ятає добре. Каже, що був вимушений продати землю.
Це було у дві тисячі другому році, а він у нас їх забрав у дві тисячі четвертому році. Не ми ж одні, там вже десятки таких людей. Ми вже були вимушені їх продати, тому що вже навколо всі продали.
Наразі Обухівський суд перейшов до розгляду справи по суті, та процес просувається мляво. На засідання регулярно не з'являються відповідачі, розгляди переносять.
Є потреба в оголошенні перерви в судовому засіданні.
У прокуратурі області просять ставитися до процесу з розумінням. За п'ятнадцять років доказів майже не залишилось, а ті, що є, можуть відхилити, адже термін судової давності вже перевищено.
Тому говорити про сто відсотків перспективи, що ми їх виграємо, ну, я би не був таким сміливим. Знайти документи не завжди нам вдається.
Були, я думаю, що всім відомо і викрадення в архівних установах Держгеокадастру і так далі. І сама Козинська селищна рада є скандальною, там події були шостого-сьомого років, викрадення і підпали.
За три роки після Революції Гідності державі вдалося відсудити у братів Клюєвих лише сорок соток землі. Ці сорок соток землі хоч і державні, але десь там, за високим парканом. Дмитро Святенко, Юрій Розумнюк, Вадим Верба, Т С Н один плюс один.